Друзі, всіх вітаю. Бачить Бог, я реально не хотів робити цей відос, але плюс 100-500 раз мене запитують одне і те саме. Кажуть: Іван, якщо взяти акум, під'єднати туди інвертор, до інвертора під'єднати зарядку, а з зарядки заряджати акум далі. Що з цього вийде? І люди думають, що це буде такий круг, знаєте, вічний двигун. Там. І я задовбався пояснювати вже в коментарях, тому я зараз зроблю відос і буду вже просто посилання тим людям кидати на цей відос, щоб вони побачили і на все життя забули, що таку штуку робити не треба, бо в ній нема жодного сенсу. І щоб відос був цікавіший, мірялка раз, мірялка 2, щоб якісь там значення ми могли побачити. І ось мірялка 3, звісно. Так, ну і під'єднання дуже просте. Ми беремо спочатку ваттметр, плюсик. Поки що буде тільки плюс. Тепер після ваттметра оці дроти в мене йдуть на інвертор. Плюс сюди. Термоусадочка така, щоб нічого там не замкнуло нам. Мінус сюди. Так, поки що класно. Це клеми від зарядочки йдуть. Так, значить, можна вмикати. Вмикаємо. Єсть. Запускається інвертор. Зараз там 220 він ще не робить, його треба ще окремо вмикнути, але зараз на холостому ході показує 0 Вт. Тобто нічого не споживає, вмикаємо йому 220. Зараз воно запуститься, схема. Є, схема запустилась. І вже, бачите, 7 Вт просто на холостому ходу ця штука жере. 6,5-7 Вт. Тобто уже акум розряджається, розумієте? Інвертор вставлений без нічого. Акум вже розряджається. Окей. Вмикаємо сюди цю мірялку. 0 Вт. І вмикаємо. Так, і вмикаємо туди зарядочку. Бам! Вмикнули зарядку. І зарядка на холостому ходу вже споживає 6 Вт. Та штука споживає, плюс сама зарядка споживає. Тобто ми бачимо, що з акумулятора тікає вже 12,8 Вт. Просто так. Зарядка ще нічого не робить. 8, 12 Вт, 13 Вт ми вже просто теряємо. Ну а тепер будемо заряджати. Так. Плюсик на плюсик. Мінус на мінус. Все, тут уже 70 Вт. Тут 79 Вт.
І ми поміряємо зараз напругу і подивимося, як воно у нас заряджається акум чи розряджається в даному випадку. Так, мінус, плюс, дивимося. Наразі 12.03, 12.02, 12.01. Зараз вже буде. Так, є 12.01. Тобто не схоже, да, на те, що напруга зростає. Схоже на те, що вона падає. Ось і вся суть. Коли ви під'єднуєте отак зарядку з інвертором, воно просто буде висасувати акумулятор. І ніякого толку з цього не буде. Бо та штука гріється, та штука гріється, там є якась схема, там є трансформатор. І ніякої магії. Зараз до 12 почекаємо. Ну, ось і 12. Бачите, нічого поганого не сталося і нічого хорошого також не сталося. Тож, сподобався відос, лайкос. На все добре.